Що змінюється у 2025 році? У 2025 році в Україні набули чинності нові правила мобілізації. Головна зміна – зменшення призовного віку. Раніше 27 років, тепер 25. Це означає, що усі чоловіки віком від 25 до 60 років підлягають військовому обліку і можуть бути мобілізовані. Відстрочки, навчання та відповідальність. Також змінилися правила відстрочки від мобілізації. Студенти мають право на відстрочку лише у випадку здобуття вищого рівня освіти. Наприклад, якщо після бакалавра ви вступаєте до магістратури, але друга освіта на тому ж рівні вже не дає відстрочки. Відстрочка з догляду за родичами можлива, тільки якщо людина має інвалідність першої або другої групи, а доглядальник єдиний, хто цим опікується. Для чоловіків віком від 18 до 25 років впроваджено базову військову підготовку. У мирний час до 5 місяців. У період війни терміни встановлює президент. За ухилення від мобілізації передбачено штраф. У мирний час від 3400 до 5100 гривень. У воєнний час від 17 до 25,5 тисяч гривень. Усі військовозобов'язані зобов'язані оновити свої дані в реєстрі. А це можна зробити трьома способами: через центр надання адмінпослуг, через територіальний центр комплектування або онлайн через застосунок «Резерв+». Якщо дані не оновлені, можливі адміністративні штрафи. Також вперше запроваджено цифрову систему бронювання для працівників критично важливих підприємств. Роботодавець подає заявку через портал «Дія», а статус броні перевіряється у застосунку «Резерв+». Кожен призовник тепер зобов'язаний, по-перше, стати на військовий облік, по-друге, підтримувати актуальні персональні дані і, по-третє, з'являтися до територіального центру за викликом або у разі вручення вимоги. У разі ігнорування фіксується порушення. Це може мати як адміністративні, так і кримінальні наслідки. 2025 рік – це рік повного перезапуску мобілізаційної системи.